Всім доброго дня. Перед засіданням е, виконавчого комітету оголошується хвилина мовчання для увіковічнення наших воїнів, е, захисників, які загибли е, під час російсько-української війни. Дякую всім. Репіч, доброго дня, Володимир. Вчора на засіданні Вчора на засіданні п'ятдесят першої позачергової сесії Перещепинської міської ради було внесені зміни до складу виконавчого комітету. А саме було введено Власенка Віталія, ветерана війни, керівника військово-облікового бюро Перещепинської міської ради. Вітаємо вас в нашій команді. І було виведено зі складу виконавчого комітету Володимира Андрусєва. У зв'язку з тим, що більше року він не відвідував засідання. Це от такі, такі новшества. На сьогоднішній день у нас загальний склад двадцять три е, члена виконкому. Кворум є. Переходимо до розгляду, розгляду порядку денного. Всього п'ять е, питань сьогодні виноситься. Прошу затвердити чергу денну в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. Перше питання про затвердження плану заходів щодо складання прогнозу та проекту бюджету Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Будь ласка.
Е, З метою дотримання процесу планування чіткого взаємозв'язку між стратегічними документами, що прийняті в територіальні громади на довгострокову перспективу з поточним бюджетуванням, а також для своєчасного складання прогнозу бюджету громади та проекту бюджету територіальної громади на плановий період, пропонується Річно приймати відповідні плани заходів із забезпеченням якісного бюджетного планування в територіальної громади. Е, Такі плани заходів, згідно наказу Міністерства фінансів України, рекомендовано затверджувати до п'ятнадцятого травня. Е, В даному плані заходу щодо складання прогнозу та проекту бюджету Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки визначені конкретні терміни проведення заходів та підготовка і подання матеріалів, відповідальні виконавці за заходами е, та процедурами, е, визначені відповідальні виконавці за підготовку та подання матеріалів, які необхідні для прогнозування та складання бюджету територіальної громади, та інші заходи, які необхідні для координації діяльності учасників бюджетного процесу на етапі бюджетного планування. Е, Всі строки дотримані згідно законодавства, е, і всі відповідальні виконавці, які дотичні до е, підготовки прогнозу та проекту бюджету, е, вказані у відповідному плані заходу.
Є питання, зауваження? Нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про схвалення положення про відділ інспекції з благоустрою населених пунктів К П «Благоустрій громади Перещепинської міської ради».
В комунальному підприємстві «Благоустрій громади» був створений відділ інспекції, і для ефективної роботи цього відділу потрібно схвалити положення про роботу відділу інспекції з благоустрою та також до нього додатки відповідні і уповноважити осіб, тобто інспекторів відділу, на складання протоколів про адміністративні правопорушення.
Проекти вам вчора я кидала в групу і проект положення також.
У нас для того, щоб, е, скажімо, налагодити контроль по благоустрою по громаді, е, було прийнято рішення на базі комунального підприємства «Благоустрій громади» Перещепинської міської ради новоствореного відкрили відділ інспекції. Там у нас е, станом на сьогодні буде працювати два інспектора, е, переважно один в Голубівці, один по Перещепину, однак по своїм повноваженням вони будуть працювати по всій території громади. Було розроблено положення, посадові обов'язки, додатки, це і протокол, який буде, і попередження, і
Ну, додатки всі до положення, все. Ну, додатки це, додатки це форма службового посвідчення, форма припису і форма протоколу про адміністративне правопорушення.
посвідчення.
Тоді, коли ви нада- уповноважите цих осіб, тобто інспекторів, <clears throat> також е, вони будуть виписувати приписи на усунення виявлених порушень та тоді протоколи про адміністративні правопорушення. І це буде надавати право цим інспекторам подавати ці протокола до адміністративної комісії і <clears throat> право на, уклада... на накладення адміністративного штрафу
Нема зауважень. Прошу голосувати.
або стягнення.
Хто за?
Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Третє питання про затвердження протоколу номер один засідання місцевої комісії для формування пропозицій стосовно потреби щодо спрямування субвенцій у дві тисячі двадцять п'ятому році з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
На виконання листів е, Дніпропетровської О Д А двадцять восьмого четвертого відбулося засідання даної комісії, де розглядалося два питання. Це про потребу забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, що тимчасово переміщено, евакуйовано в межах України, тимчасово переміщено, евакуйовано за межі України до обласних державних військових адміністрацій, юрисдикція яких поширюється на територію, на яку дитячий будинок сімейного типу тимчасово переміщено. В нас даної категорії немає, тому у нас немає потреби в отриманні даної субвенції. І другий пункт був про потребу співфінансування не менше ніж десять відсотків за рахунок коштів місцевих бюджетів саме на е, придбання цих будинків. І також, як у нас нема потреби в придбанні, бо у нас немає таких сімей, тому у нас нема потреби у співфінансуванні. Тому просимо затвердити.
Я бачу, в майбутньому ми посилимо роботу з пошуку е, кандидатів у члени Д Б С Т, е, що прийомні сім'ї робили. І тоді, коли ми вже конкретно знайдемо цих людей, будемо самі е, залучати ці субвенції для будівництва і відкриття.
Ну, зараз ми е, шукаємо кандидатів для того, що фондом Зеленської буде можливість побудувати на нашій території саме дитячий будинок сімейного типу. Тому,
Зараз е, даємо відмову у співфінансуванні.
ну, просто що тут іменно ті сім'ї, які вже працюють, які вже були як Д Б С Т, але вони, наприклад, переїхали е, з іншої території до нас, ну, вони не наші, і е, мають бажання функціонувати. У нас нема таких сімей. Або ж ті сім'ї, які в нас були іменно Д Б С Т, і вони вже працювали, і в них вже є діти, то, то есть ми б могли б, ну, і переїхали вони, наприклад, за кордон, але вони бажають повернутися до нас, то ми б могли б податись. А так як у нас нема такої категорії, то ми не подаємо.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне про затвердження персонального складу добровільного пожежного рятувального підрозділу пожежної команди ко- комунального підприємства «Голубівське».
Доброго дня. Е, К П Голубівське просить вас розглянути персональний список кандидатів у члени та учасники пожежно-рятувального підрозділу для забезпечення добровільної пожежної охорони пожежної команди К П Голубівське та затвердити основний склад. Е, В нас е, проходили навчання двадцять вісім осіб, всі успішно закінчили це навчання і просимо затвердити список кандидатів і членів.
Список у вас в групі є, а також склад учасників. М, Так.
Загальна кількість двадцять три людини, правильно?
Е, Учасників двадцять три людини, так, а членів п'ять осіб.
Е, До членів пожежно-рятувального підрозділу відноситься начальник, заступник, е, чле- е, водій та два пожежних. Ну, тобто це персонально по прізвищах визначається, кого ми затверджуємо.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, прийнято одноголосно. П'яте питання про погодження ТОВ С Т С «Союз» робочого проекту реконструкція ЛЕП десять кіловат від е, опори номер п'ятдесят сім Голубівка до проєктованого К Т П.
Доброго дня. Так, до нас звернулась ТОВ С Т С «Союз» е, з проханням проголосувати за дозвіл на реконструкцію ЛЕП десять кіловат від опори п'ятдесят сім і до проєктованого К Т П е, в селі Голубовка е, по вулиці Вишнева, три Б.
Це звернулася організація, яка співпрацює з ДТЕКом, вони з ними підключили договір, і в селі Голубівка будуть е, опори проводити, правильно?
Ну, дочірня, да. Так, ну і розгрузити лінію КТПшкою. Ну, розгрузочний К Т П буде.
Нема зауважень? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. Дякую вам. Засідання.